Всім привіт! Ми сьогодні вирушаємо в крутий тріп, а саме на водопад Ніагару. Сьогодні 2 квітня, і ми трошки відбиті в цьому плані, тому що на дворі майже нульова температура, але це буде щось екстравагантне. Поїхали!
Кицюні, приготуйте собі свій улюблений напій, вмощуйтесь зручніше і поїхали з нами. Добова оренда автомобіля, включаючи страховку і бензин, обійшлася нам в 130 канадських доларів. Відстань від Торонто до Ніагара Фолз 130 кілометрів. Це приблизно 2 години за кермом.
Для тих людей, які ще не були в Канаді і не знають всіх нюансів, хочу наголосити, що авто не обов'язкове в Торонто, так як тут дуже добре розвинений місцевий транспорт, такий як метро, автобуси, велосипеди на крайній випадок. І авто потрібне в ідеалі лише тоді, коли ви збираєтесь виїхати за межі міста. В нашому випадку ми саме так і зробили.
За 4 місяці проживання в даунтауні Торонто ми вперше виїхали за межі міста. І нам було дуже цікаво подивитись на передмістя та взагалі на інфраструктуру навколо 6-мільйонного мегаполіса. Тому по дорозі від Торонто ви будете зустрічати дуже багато великих торгових центрів, великих супермаркетів і багато всього. Тому що канадці взагалі люблять виїжджати з міста, щоб пошопитись десь в віддаленому районі в дуже-дуже мега крутому величезному ТРЦ. Чим далі ви будете віддалятися від міста, тим більше на вашому шляху будуть траплятись величезні виноградні плантації, тому що це південь Онтаріо, це південь Канади, який славиться своїми виноградниками та винами на весь світ. І також, звичайно, дорога від Торонто до Ніагара Фолз простягається вздовж величезного прекрасного озера Онтаріо, яке буде милувати вас своєю неймовірно синьою водою.
Особливістю автобанів є те, що ніяких вказівок зазвичай стосовно АЗСів, Макдональдсів, Тім Хортон, Старбакс і інших розповсюджених кафешок тут не буде. Всі ці вказівки є лише на Google Maps, тому слідкуйте за ними уважно, якщо ви плануєте зробити планову зупинку. І ми, звичайно, теж вирішили випити кави по дорозі до водопаду.
А що ви тут купляєте?
Да, класно. Склад класний.
Віка, подобається такий батончик?
Офігенний склад. Дивись, сюди входить всього 3 білка, 6 горішків і 2 фініки. І немає більш нічого в складі. Ти таке бачила в Україні?
Калорії шукаємо.
Та тут багато калорій.
Калорії заховані. Протеїн, протеїн, протеїн.
Але тут немає цукру.
12 грам протеїну.
Возьму такое же самое, как и себе.
12 грам протеїна. Супер. Можеш їсти. Благословляю. Назара, що ти будеш брати?
Hello. Croissant and croissant cheese. Cappuccino.
Ого, скільки калорій.
A medium one. Do you have almond milk?
Що ти будеш брати?
Я буду от ту каву буду брати.
Яка смакота.
Tim Hortons – це найпопулярніша мережа кав'ярень в Канаді. І по ціновій політиці тут достатньо вигідно купувати каву. Наприклад, капучино Small коштує всього лише 3,20 канадських доларів, включно вже з податками. Приїхавши до Ніагарського водоспаду, просто на парковці ми побачили зменшену копію CN Tower, що приємно нас здивувало. Тут також можна піднятися на оглядовий майданчик і подивитись на Ніагарський водоспад з висоти пташиного польоту. Але ми цим не скористались.
Не дійшовши до Ніагари, ми вже по дорозі встигли подивитись на неї згори. Навіть через дерева було помітно і було видно цю міць, цю силу, неймовірну стихію і просто аж подих захоплює.
Приїхавши в Ніагара Фолс, ми залишили своє авто на парковці, вартість парковки $10, і відправились в містечко біля Ніагарського водоспаду. Це було не просто містечко, це моя дитяча мрія. І, напевно, мрія кожного, хто тут побуває, тому що це маленький формат Діснейленду.
Ось таке містечко з різними атракціонами, різними закладами біля Ніагари. Трішки нагадує Діснейленд на мінімалках. Я, наприклад, вперше в такому місці. До цього я була в різних луна-парках, атракціонах там і так далі. Але прям американський style, то він прям тут в усьому. Ось якась Mystery Maze Get Lost. Перевернутий будиночок. Вау! І купа-купа різних крамничок, різних кав'ярень. Зараз ми буквально декілька хвилин щось смачненьке з'їмо і підемо відкривати для себе Ніагарський водоспад.
Так як ми приїхали 2 квітня, то сезон туристів тільки-тільки розпочинається. Це, звичайно, не стосується Ніагарського водоспаду, бо біля нього людей завжди вистачає. Але ось саме ось ці кав'ярні, магазинчики і взагалі цей такий луна-парк, вони ще лише прокидаються від зимової сплячки. Тому поснідати чи пообідати тут можна переважно фастфудом. І поки ми з друзями зараз наближаємось до Ніагарського водоспаду, додам декілька слів за його утворення. Початок існування водоспаду відносять до вісконсинського заледеніння, що закінчилось близько 10 тисяч років тому на території Північної Америки. Це результат існування останнього континентального льодовитого щита Лаврентійського, що танув і сповзав з території Східної Канади. Цей льодовик рухався подібно до бульдозера, перемелюючи каміння і ґрунт, зрушуючи їх з місця, заглиблюючи русла річок і створюючи нові озера. У певних місцях він змінив русло річки Ніагара, і зараз ми бачимо її нову версію. Вона не могла вже йти по старому руслу через зміну ландшафту і утворила Ніагарський водоспад, тому що ерозія ґрунтів з роками вимиває і створює більш заглиблені гострі форми водоспаду. Але тверді породи не розтають з такою швидкістю, як звичайний ґрунт, і не змиваються. Тому змінюється форма, звичайно, цього водоспаду, але все ж повільними темпами.
Ну що, друзі, ось цей міст, який відділяє Канаду від США. І, звичайно, по ту сторону Ніагарського водоспаду ми вже бачимо Сполучені Штати Америки.
Ось цей красень – райдужний міст, який розташований між Ніагара Фолс та штатом Нью-Йорк. Свою назву він отримав за цікаве заломлення променів світла, що утворюють веселку над Ніагарським водоспадом.
Коли підходимо ближче до Ніагарського водоспаду, усвідомлюємо, що він тут не один, їх декілька. Ніагарський водоспад об'єднує три водоспади: Американський, водоспад Фата та водоспад Підкова. Саме всі ці три водоспади утворюють єдиний комплекс.
Віка, скажи два слова. Пам'ятаєш, як ми їхали на Яву і сказали, зустрінемось на Ніагарському водоспаді всі разом?
Да, реально так було.
Так було, тому що ми дізналися тоді про канадську візу. От ми тепер на Ніагарському водоспаді.
Стосовно назви Ніагарського водоспаду існує декілька версій, але одна з поширених – це те, що назва ірокезького поселення, яке жило в цих місцях Он-Ніагра, з часом цю назву європейські переселенці англікували, і ми тепер чуємо це слово Ніагара, яке для нас вже більш звичне. Ну що, друзі, купили ми квиточки по $32 за особу і спускаємось вниз по супершвидкому ліфтові для того, щоб опинитися на причалі, де нас чекає катер.
Ну що, киці, ми купили квитки на лодку, на човен, який нас відвезе просто під підніжжя Ніагарського водоспаду. Ми взяли з собою запасний одяг, тому що ми розуміємо, що ми будемо трішки-трішки дуже мокрими, коротше. Тому подивимося, що вийде з цього всього. Так, ми сюди підходимо, нам тут видають плащі, ми їх одягаємо. Тут можна випити каву, коли чекаєш свій човен, але човен наш уже підплив кожні 30 хвилин. Кожні 30 хвилин можна зайняти своє місце. Так, я йду, йду, йду.
Thank you. Have a good time, guys.
Thank you.
Thank you. Thank you so much. Вау, вау, вау. А тут вже краса.
Наша банда нас чекає.
Як вам red color? <laughs>
Походу ми на наступне.
Вау! Тут дуже багато людей насправді. І мені здається, що ми ще, можливо, не всядемося на цей човен. Але ми сядемо в нього, тому що тут 700 людей має вміститися на цей човен. Скільки червоних людей. Так, пора одягатись. Ось така тут дуже-дуже велика кількість людей. Всі свої, всі люди півночі, одягнені тепло, ми заходимо на човен. І будемо рухатись туди.
Братья матроски.
Ми йдемо на човен.
Да, город. Арбаты.
Тут уже відчувається достатньо сильний бриз.
Ніагарські водоспади – це найпотужніші водоспади у Північній Америці. Близько 3160 тонн води спадає з них кожну секунду. Максимальна висота Ніагарського водоспаду – 57 метрів.
Водоспад за своєю шириною посідає 9-те місце в світі, а за витратою води – 7-ме місце серед водопадів світу. Ніагарський водоспад вперше відкритий був для європейців бельгійським місіонером і мандрівником у 1677 році Луї Енепеном.
Ну що, як тобі?
Супер.
Як тобі водопадик?
Классный. Сейчас окунемся в туман.
Ти готовий зануритися в воду?
Да.
Oh my God! Це було щось. Неймовірна сила стихії. Кожна крапелька води летить на тебе з неймовірною силою. Наші телефони і відеооб'єктиви просто постійно знаходилися десь під курткою, щоб можна було хоч якось зберегти їхню відеоздатність. Але це не передати ні камерою, ні словами. Не хотілося нічого коментувати, нічого говорити. Захоплює дух, ти просто в цей момент спостерігаєш, ти просто в моменті і по-іншому ніяк. Саме тому, чим ближче ми були до водопаду, <laughs> тим менше коментарів було чути.
Останні 5% батареї, <laughs> як завжди. Але воно було того варте. Ми вже виходимо з нашого човна. Неймовірні емоції, всі мокрі, але щасливі. <laughs> Неймовірно, всім бажаю тут побувати і обов'язково пливіть на човні. Тільки беріть запасний одяг. <laughs> Наостанок ще йдемо подивитися зверху на водопад, на крайній. Дуже гарна територія. Тут можна відпочивати цілий день.
Подивившись на Ніагарський водоспад вдень, ми вирішили, що потрібно подивитись на нього ще ввечері, коли ввімкнуть кольорові прожектори. Саме тому ми поїхали кататись в навколишній місцевості і шукати цікаві місця, щоб повернутися сюди трішки пізніше.
Повернусь до
Ромашки, ромашки, ромашки. О, загниваюча Америка зліва.
Ого, реально дуже прикольно, повільніше, повільніше.
20 кілометрів можна їхати. Ось так в пошуку краси ми прибули на протилежний бік озера Онтаріо від Торонто. І хочу сказати, що вода в цьому озері наскільки холодна, що тут влітку майже неможливо купатися. Всі, хто проживають в Торонто, рідко хто взагалі купається або комусь вдається покупатись, хоча вода досить чиста. Ще хочу додати, що поки ми тут знаходились, був наскільки холодний пронизливий вітер, таке враження, ніби ти стоїш десь біля якогось північно-льодовитого океану, але це звичайне озеро. Приїхали в якийсь парк. Тут є ось така старовинна фортеця, точніше її залишки. І ось там в паркові є гольф-поле. Такий більш спокійний регіон. Зараз я піднімусь на цей пагорб. Там відкривається прекрасний вигляд на озеро Онтаріо, на Торонто вдалині, яке майже непомітне. І по ту сторону озера вже Сполучені Штати Америки. Ось такий тут краєвид.
Що мені подобається в Канаді, так це ось ці простори, де ти можеш просто пройтись, подихати свіжим повітрям, прогулятись, подумати про свої думки. І цього дуже не вистачало в Італії, цього дуже не вистачало на Балі, а тут в цьому плані дуже комфортно.
Трішки змерзли ми біля цього озера, але все ж продовжуємо наш маршрут, тому що до вечора ще багато часу, а хочеться щось подивитись. А дивитись тут є що, тому що вся ця територія межує з Сполученими Штатами Америки, і ми вирішили вздовж кордону проїхатись в напрямку Ніагари, але вже іншим шляхом. Ну і, звичайно, побувавши за межами Торонто, поїздивши по маленьких містечках і селах, подивившись, як живуть канадці, розумію, що не лише в Торонто люди можуть собі дозволити приємне, комфортне життя. За межами великих мегаполісів теж воно є і не менш достойне, тому що тут можна жити спокійно, насолоджуючись чистотою, природою, комфортністю, хорошими дорогами, класними будинками, машинами. Люди це собі можуть дозволити. І це дуже приємно. Живеш і насолоджуєшся. Помилувавшись природою, пообідавши і насолодившись нашою дорогою, ми поступово повертаємося вже до Ніагарського водоспаду. І тут для нас відкривається вже інший світ.
Туристів з настанням сутінок не стає менше, але це нам не заважає, і всім тут вистачає місця роздивитись на цю гігантську, неймовірну природню стихію. Біля Ніагарського водоспаду є неймовірний готель з прекрасним виглядом на водопад. І дуже багато в інтернеті є інформації і фотографій, зроблених саме з вікна цього готелю. Ми там не зупинялися, тому я не можу вам зробити детальний обзор. Але все ж майте на увазі. Також тут є ресторанчики, де можна пообідати і помилуватись панорамою Ніагарського водоспаду, і деякі розваги. Наприклад, печера, яка знаходиться під підніжжям Ніагарського водоспаду, і коли ти туди спускаєшся, ти обов'язково будеш мокрий, але щасливий.
Ну і нарешті ми дочекалися цих неймовірних прожекторів, які просто перетворюють Ніагарський водоспад на щось інше і неймовірно чарівне. Вмикають ці прожектори о 8 вечора. На даний момент це було на 2 квітня 2023 року. А що там влітку, я вже цього не скажу. Це круто. Обов'язково бажаю всім вам тут побувати, тому що у мене був попередній досвід з водопадами на острові Ява і на острові Балі. Вони там значно вищі, ніж Ніагарський водоспад, але їхня щільність води і їхня потужність значно менша. Тому Ніагарський водоспад однозначно відкладається в копілку найкращих водопадів, які я бачила. Але це ще не кінець. І наостанок цього відео можу лише сказати: дякую велике Канаді за те, що дозволила нам тут бути і бачити цю неймовірну красу. Дякую всім, хто брав зі мною участь в цьому прекрасному дні і поїздці на Ніагарський водоспад. Будьте щасливі, насолоджуйтесь життям і влаштовуйте собі такі поїздки. До нових зустрічей!